Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Не міг я не згадати, так як, в принципі, просили мене в коментарях про масляний фільтр замість ось такої центрафуги. Сьогодні зробимо правдивий, чесний відгук для вас, шановні покупці. Назву плюси даного переобладнання і також є мінус. Без мінусів по-любому ніяк. Але плюсів теж хватає. Тому дивіться відео до кінця, буде цікаво. А ми розпочинаємо. Значить, користувався я центрафугою 4 роки з моменту купівлі трактора, навіть більше 4 років. Трактор у мене 4,5 роки вже, на слідуючу весну 23-го року 5 мало би бути років користування. Ну, так як я трактора продаю, відео слідуюче буде вже про продаж трактора. Вже дайте я обдумаю ціну і так далі, і тоді все вам розповім детально, що потрібно зробити, що було зроблено. А сьогодні проговоримо про ось цю штуку і про масляний фільтр. Значить, користувався я більше 4 років, і, в принципі, в мене завжди було бажання його замінити на масляний фільтр, тільки коли я знав, що він є такий перехідник для ось цього старичка. Ну, але то немає часу, коли є час, то немає вільних грошей. І якось так воно йшло, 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 і аж 2 місяці назад я замінив на фільтр по типу МТЗ. Також хочу подякувати Володимиру Дізелю, який предоставив мені ось цей фільтр. Всі силочки знайдете в описі на сайт його, також номера телефони. Замовляйте, купуйте. Хороша провірена людина, завжди щось можна домовитися, і якщо щось не так, то поверне гроші без проблем. Тому ссылки в описі, заходьте, замовляйте Володимира Дізеля, будете задоволені. Так, значить, замінив я центрафугу 2 місяці назад, і з цього моменту я вже трошки встиг попрацювати. Ну і ще зараз багато хто з вас каже, що ти можеш говорити, наприклад, робити якийсь відгук по даному масляному фільтру, якщо ти попрацював там 1,5-2 місяці. Що ж можна за такий маленький термін сказати? Ну, в моєму випадку, хлопці, можна. За отих 1,5-2 місяці, що я встиг попрацювати на оцьому старичку Т25, я встиг ще й накрутити 67 мотогодин. Хтось тільки крутить за цілий рік, а я за 1,5-2 місяці. Тому відгук точно можна сказати. Я попрацював з усім обладнанням: плуг, культиватор, що там, копалка, просто перевезення, ще косарка. У всіх температурних режимах він встиг попрацювати. Як то кажуть, від 0 і до 90 градусів, навіть більше я догнав. А чого так було більше 90 градусів, зараз вам розповім. А яка була причина, скажете, що ти міняв, наприклад, центрафугу на масляний фільтр? Ну, причина була одна. Так як я роблю в жару, багато кошу, мені не подобається, коли у мене трактор нагрівається, наприклад, там до 80-85 градусів і тиск падає на одиничку.
Книжка пише, що так і має бути при таких температурах. Ну, але согласіться, що спостерігати за таким тиском не дуже приємно. І я вирішив все-таки зробити таку модернізацію, подивитися, чи вона вартує того, чи підніме вона тиск, чи не підніме цей тиск. Так, тепер давайте скажу, який в мене був тиск до заміни ось цієї центрафуги на масляний фільтр. Значить так, коли трактор холодний заводжу, там зранку прийшов, завів, ну якщо це вже осіння пора чи весняна пора, коли трошки холодно, 3,5. 2-3 хвилини, ну чогось в мене так, не знаю, напишіть в коментарях, чи у вас так само, чи ні. 2-3 хвилини, все, четвірочку давить. Ну там масло трошечки пробігло каналами, можливо, мінімально прогрілося, і вже давить після того четвірочку. Виходить на 40 градусів, падає на трійку. Це все на центрафузі. Індукційний клапан, він вже участі не приймає і вже все працює так, як положено, вже працює центрафуга на 40 градусах. Ну а далі 60 градусів. На центрафузі у мене показувало двійку при 60. Ну, я рахую, що це мало. 60 – це ще його неробоча температура, і в мене показувало двійку. Скажете, проблема в двигуні. Ні, хлопці, 2,5 роки назад я його відкапіталив, і після капіталки в самих температурних режимах все те саме показувало. Тому це не причина в двигуні, тим більше, що масла він ні грама не бере, тим більше зараз залито ще напівсинтетика, воно рідше набагато, чим мінералка. І він ні граму не взяв. За оцих 67 мотогодин ні капельки. Ну, може, капельку взяв, я не знаю. Але як рівень стояв, так і стоїть. 70 я точно вам не скажу, але знаю, при 80 давило десь 1,2, 1,3. Отак. Десь між одиничкою і півторашкою, десь посерединці приблизно давило. Ну і в принципі, вроді би й непогано, як по книжці, але це мені не подобалося. А коли, наприклад, працюєш літом, в жару, з косаркою, буває, що нагрівався трактор до 90, ну це не часто, переважно таке було, 85 то стабільно, і вже одиничка. 85 і вище це вже була одиничка, ну і там більше до 90. Ну більше 90 він в мене ніколи не грівся на центрафузі. Навіть саму спекотну жару при 45 градусів, не глушачи півдня трактора, все нормально було. Мені таке не подобалося, такі показники, і я вирішив поміняти. І тепер давайте поговоримо, що стало. Заводимо тракторець, холодний тракторець 3,5. Все те саме, що було. До речі, він легше заводиться на напівсинтетиці, чим на мінералці, хоча в мене цей старий ще стартер старого зразка, він заводиться легше. То значить, завів 3,5, 2-3 хвилини, четвірочка. Те саме, що на центрафузі. 40 градусів.
Четвірочка. Коли в мене на центрафузі вже на одиничку падало, то тут залишається та сама четвірочка. Ну, але це я повторяюся, якщо у вас нормальний двигун, якщо у вас двигун вже доходить до свого завершення, ну, я не думаю, що вам він там дуже сильно цей фільтр поможе. Ну, можливо, на 0,2, 0,3 і підніметь. І далі буде цікавіше. Температурний режим 60 градусів. Це 3,5 давить. Падає на 0,5 при 60 градусах. Коли на центрафузі вже показувала двійка, тут показує 3,5. Ну це, погодьтеся, дуже і дуже добре. Ну і далі ще більш цікавіше, це 80 градусів, це 2,5. Десь в тому районі. Ну це дуже і дуже класні показники. Ну і саме головне, 90 градусів, 85-90 градусів. Без проблем 2, 2,2. Ну погодьтеся, коли було при, наприклад, 90 градусах, там ледве одиничку вже давило на центрафузі, а тут 2, 2,2. Це вже дуже, дуже круто. Тому я не жалію, що я перейшов на масляний фільтр. У мене тиск піднявся в 2 рази. Ну і ви зараз кажете, ну все, потрібно купляти. Так, без проблем, купуйте. Ну також не можу не згадати я про мінус. І він, в принципі, я б не сказав, що суттєвий, але він є і досить відчутний. Коли я міняв ось цей масляний фільтр замість центрафуги, в мене був коментар мого підписника, на який я звернув увагу, але я щось не думав, що воно так і, в принципі, буде. Написав мій підписник: а хіба центрафуга не допомагає охолоджуватися маслу? І чи таке саме буде на масляному фільтрі? Якось так, дослівно не пам'ятаю. І знаєте, хлопці, я трошки тоді задумався. Я не знав, чи це вірне його твердження, чи невірне. Ну, в принципі, можливо, і має, думаю, місце бути таке. І як виявилося, він був правий. Він був правий на 100%. Я не знаю, чи це так, чи це не так, ну, але його слова підтвердилися. Напишіть, до речі, в коментарях, що ви думаєте, чи охолоджує центрафуга масло, чи не охолоджує. Я думаю, що так. Як його слова підтвердилися? Яких би я нагрузках трактора свого не експлуатував, при яких би температурах робочих не працював, наприклад, там 45 градусів я бувало косив. Так, трактор нагрівався там 90 градусів, можливо, навіть чуть-чуть більше. Но це були просто настільки жорсткі умови, що я не знаю, чи хтось так робить. Знаєте, один тракторист у нас має UMZ, каже: слухай, <laughs> не мордуй тракторця, дай йому віддихнути. І, коротше, ситуація слідуюча по масляному фільтру. Поїхав я на оранку, ну, десь там, напевно, виорав пів гектара і поїхав ще на один свій город. У мене суглинок, земля трошки цього року була забита, бо падали дощі. І половинку десь я виорав, і дивлюсь, в мене, хлопці, температура 95.
Ну як ж так, коли я колись міг без проблем орати, наприклад, там гектар, після цього ще поїхати пів гектара виорати і не глушачи при тому трактор, то в мене температура більше 90 градусів не підносилася. А тут дивлюсь 95. Підняв я капот, постояв хвилин 10, впала температура до 85 і працюю собі далі. Орю, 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 минає хвилин 15-20, та сама картина, 95. Люди добрі, думаю, що ж таке? І я задумався. Так, дійсно, масляний фільтр не охолоджує так масло, як центрафуга. І це такий, в принципі, я б не сказав жирний, але це мінус, суттєвий мінус. Тому що якщо ви поїдете комусь, хтось у вас буде якесь там замовлення, наприклад, на 1 гектар, ну, в принципі, я думаю, ви його виконуєте, скоріше всього, і у вас трактор десь догріється до таких температур 90, напевно, градусів, 90, можливо, 5. Ну, ви встигнете до того моменту, коли у вас трактор до таких температур нагріється, це замовлення виконати. Ну, але якщо вам потрібно, наприклад, косити з косаркою, і ви будете працювати на жарі цілий день, там багато замовлень, вам буде потрібно їздити, то це жирний мінус. Вам прийдеться дуже часто зупинятися. Ну, як часто? Ну, по-любому, через певний період вам буде треба, щоб ваш трактор відпочивав. Ну, або якщо десь в полі там робите сильний вітер, то все буде гаразд. Отака ситуація по масляному фільтру. Жирний мінус те, що трактор став більше грітися. Ніколи він не грівся до 95, з масляним фільтром він гріється. Але я повторююся, при великому обсягу робіт. Якщо ви там будете для себе щось там поїхали, виорали 20-30 сотик, 50 сотик, там ще потім поїхали якусь роботу робити, будете їздити цілий день. За це можете не переживати, більше 90 градусів він не нагріється. А якщо будете дуже-дуже багато орати чи косити, дуже-дуже багато, я кажу зразу, там більше 1 гектара за раз, наприклад, оранки, чи там 1,5-2 гектара кошення, не зупиняючи трактор, то так буде він вам з вас нагріватися. За це я мушу згадати. Ну а більше мінусів ніяких немає, одні лише плюси. Давлення шикарне, трактор як робив, так і робив. Залив йому на напівсинтетику. Хтось там казав, що, наприклад, на центрафуга краще очищає, на півсинтетиці теж не буде так очищати. Очищає, все чудово, масло от темне, потемніло, значить все гарно очищає. Ну і гарно тракторець працює, не димить. Ну, він тільки в нього є така звичка на холостих обертах диміти. А під нагрузкою, чи дав трохи газу, все, димку більше немає і отака то ситуація. Коротше, підбиваючи підсумки, можна сказати, міняйте сміливо центрафугу на масляний фільтр, але лише в одному випадку, якщо вас не влаштовує тиск двигуна. Якщо у вас на центрафузі все нормально, не міняйте. Це марна втрата грошей. Ну і не забувайте, що температурний режим праці у вас підбільшиться на плюс 10 градусів, а можливо і 15.
Отак. Коментуйте, пишіть свої думки в коментарях на рахунок центрафуги. Буде цікаво почитати. От. Ну і не забувайте про лайки. Ну а всім, друзі, як завжди, міцного здоров'я, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.